Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, списання, списування друкованого тексту. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Дітки, давайте пограємо в гру. Які букви з'їла мишка? Так, це буквосполучення Д Ж. Прочитаємо слова. Джин, джерельце, джинси, джміль, бджола. Намагаємося читати буквосполучення Д Ж злитно, як один звук дж. Який звук позначає буквосполучення Д Ж? Так, буквосполучення Д Ж позначає звук дж. Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Починаємо роботу у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Давайте запишемо сьогоднішню дату. Від попередньої роботи відступіть один робочий рядок. Посередині запишіть третє квітня.
Наступна вправа – каліграфічна хвилинка. Погляньте, хто зображений на малюнку? Так, це удав. Наш улюбленець удав удавав, що утопав. Сьогодні ми з вами повторимо написання великої та малої букви У. Прочитайте, будь ласка, каліграфічну хвилинку, поставте відео на паузу та запишіть, дотримуючись правил письма. Звертайте увагу на з'єднання. Запишемо під диктовку букви, буквосполучення та слова. В наступному рядку запишемо букви. Напишіть велику та маленьку букву А, велику та маленьку букву Б, велику та маленьку букви В, велику та маленькі букви Г. Перевірте роботу. В наступному рядку запишемо буквосполучення. Дз, дж, дзо, дзи, джа, джу. Перевірте написане. Далі запишемо слова. Перше слово будемо писати з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Джем, джем, джип, джип, дзеркало, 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 дзюдо, дзю, до, дзю, до. Перевірте написане. Якщо у вас є помилки, виправте, будь ласка. А зараз відпочинемо.
Продовжуємо роботу у зошиті з друкованою основою. Відкрийте сторінку п'ятдесят сім. Перше завдання. Устав пропущені букви. Утвори з них слово. Яку букву ми вставимо в перше слово? Букву Д, відро, лижі, орел, карась, лелека, літо, око. А тепер, дітки, утворіть з букв, які ми вставили, слово та надрукуйте у прямокутниках. Вийшло слово джерело. Запишіть, будь ласка, в робочих рядках слова та слово, яке ми утворили. Поставте відео на паузу. Ви можете зупинити наше відео в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Перевірте написане. Наступне завдання – самостійна робота. Прочитайте речення, полічіть слова в реченні та спишіть в наступному рядку. Перевірте написане. Наступна вправа – квест. Утвори слова з указаних літер. Запиши їх. Виконайте цю вправу самостійно. Перевіряємо, яке слово ви утворили. Перше – джерело. Друге слово – джунглі.
Самооцінювання. У вас на полях є смайлик. Перегляньте свою роботу. Якщо ви всі завдання виконали без помилок, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки і незначні недоліки в роботі, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше двох помилок і є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.